Українська народна казка "Сестричка Оленка та братик Івасик". В одному селі жили собі братик Івасик та сестричка Оленка. Жили вони з мачухою, яка була дуже сварлива і змушувала їх тяжко працювати зранку до ночі. Одного разу мачуха розгнівалася і прогнала дітей з дому. "Ідіть, куди очі бачать", – крикнула вона. Взяла Оленка Івасика за руку, і пішли вони сумні у білий світ. Довго йшли діти, і Івасикові дуже захотілося пити. А сонечко пекло, і навколо не було ні річки, ні криниці. Раптом Івасик побачив слід від коров'ячого копита, повний водички. "Хочу пити, сестричко", – попросив Івасик. "Не пий, братику, – відповіла Оленка, – бо телятком станеш. Послухався Івасик, і вони пішли далі. Незабаром вони побачили інший слід від козеняти, також із водою. Івасик не міг більше терпіти спрагу. Не встигла Оленка й слова сказати, як він підбіг і напився водички. І тієї ж миті Івасик перетворився на маленьке біле козенятко. Гірко заплакала Оленка, обійняла козенятко і сказала: "Не бійся, братику, я тебе ніколи не покину". Вона зняла свою стрічку з коси, обережно пов'язала її на шийку козеняті й повела його за собою. Аж раптом вдалині вони побачили прекрасний палац, що сяяв на сонці. Біля воріт палацу їх зустрів молодий та добрий царевич. Він запитав, чому така гарна дівчина плаче. Оленка розповіла йому про свою біду. Царевич пожалів сиріт і запросив їх жити до свого палацу. Одного сонячного ранку козенятко гралося в саду і напилося води з чарівного фонтану, що виблискував усіма кольорами веселки. І сталося диво. Козенятко знову перетворилося на хлопчика Івасика. Як же зраділи Оленка та царевич! Відтоді вони всі разом жили в палаці довго і щасливо.